Доброго дня! Ірина Стромецька, практикуючий психолог. Сьогоднішню розповідь я хочу почати з клієнтського випадку. Молода жінка, тридцять сім років, надзвичайно вродливої зовнішності, з ознаками депресивного стану. Коли ми почали з нею заглиблюватися в її життєву історію, в її травмуючі ситуації, виплила наступна історія. В віці п'яти-семи років, вона це точно пам'ятає, це продовжувалося і пізніше, але саме яскраві випадки були на проміжку п'яти-семи років. Коли дівчина, маленька дівчинка, щось просила в своїх батьків, висловлювала свої бажання, говорила про свої потреби, висловлювала свою думку, яка суперечила думці батьків, або просто виражала емоції, з якими не могли справитися батьки, або не знали, як справитися, вони її карали. Карали своїм мовчанням, просто зневажливим мовчанням. І от дівчинка росла. Для того, щоб адаптуватись в цій родині, для того, щоб отримати хоч в якийсь спосіб любов мами і тата, якщо це можна назвати любов'ю, прийняття і якийсь захист, вона замкнулася в собі. Вона зрозуміла, що для того, щоб батьки з нею розмовляли, давали підтримку, давали захист, були опорою, краще не говорити про себе, не висловлювати своїх бажань, не відчувати себе, не розуміти себе. І в результаті в дорослому віці ми отримуємо жінку, яка все те саме робить своїм чоловіком і своїм найближчим оточенням. Тому що їй здається, що якщо вона почне говорити про себе, почне прислухатись до себе, почне висловлювати свої бажання та емоції, вона отримує ту саму емоційну реакцію. Е, напевно, ви розумієте, що така історія в мене не одна. І сьогодні в нас мова пройде про покарання мовчанням. Інакше психологічним терміном це називається вісхолдінг. Є певна категорія людей, які використовують цей метод в виховному процесі своїх дітей і у спілкуванні зі своїми партнерами. Сказати, що це м, травматичний метод виховання, це не сказати нічого. Тому що коли ми говоримо про дітей, які були в якихось травмуючих ситуаціях, в яких були не дуже гармонійні сім'ї, нам здається, що тих дітей били, тлумили постійно, можливо, було фізичне насилля над дітьми. Але, власне, покарання мовчанням таке ніби ззовні інтелігентне, оця надмірна холодність, я тебе не бачу, я з тобою не розмовляю, ти мені більше не син, ти мені після цього не донька.
Тебе нема в моєму житті. Власне, таке покарання холодністю і мовчанням, яке триває днями, тижнями, а в жахливих випадках і місяцями, воно ще більш травматичне, ніж фізичне покарання. І якщо взяти по емоційному впливу на дитину, то прирівняти це можна до ну, такого сильного фізичного покарання. Це не фізичне биття, це емоційне биття дитини. Дитині фактично в цей момент транслюється наступне. І я більше не захищаю тебе. Ти позбавлений моєї любові? Тебе нема для мене. Ти для мене ніхто. Ти для мене вмер. Саме так розповідають мої клієнти, які на собі відчули це покарання мовчанням. Цей лід і зневагу, цю байдужість батьків. Такі клієнти розповідають, що в ці моменти їм хотілося насправді вмерти, бо їм здавалося, що саме коли вони помруть, на них нарешті подивляться і звернуть увагу. Нарешті щось відбудеться в сім'ї, і нарешті цей лід розтане. Настільки це невиносимо для дитячої психіки. Ви тільки спробуйте відчути, коли вам говорять, тебе більш немає для мене, ти ніхто, ти помер, тебе просто не помічають. Батьки, які в цей період являються для дитини єдиною опорою і захистом, цим колом любові і підтримки фактично вибивають з-під ніг цю опору, любов, захист і підтримку. І тоді ти відчуваєш, що і опори цієї нема в тебе, і тебе нема. Просто нема. Ти вмер. Особливо тяжко, коли цей процес дуже затяжний, коли це не годину, це не день, це не два дні, це декілька тижнів, це до місяця. Це надзвичайно сильна травмуюча ситуація, і має вона серйозні наслідки, про які я вже вам почала розповідати на початку історії. Покарання мовчанням забирає можливість реалізувати основні емоційні потреби дитини, а саме, це потреба в любові і підтримки, про що я вже казала, це потреба в захисті, бо дитина в такий спосіб відчуває себе абсолютно незахищеною. Це потреба в стабільності і безпеці, тому що вона не знає, що очікувати далі, і для неї немає стабільності і немає безпеки.
Це потреба у співчутті, вона теж зруйнована, бо нема до кого прийти, ніхто тебе не чує, не слухає, а отже і не може співчувати. І, відповідно, руйнується потреба у вільному вираженні своїх емоцій. І, власне, в таких сім'ях виростають дуже зручні, хороші діти, які не чують себе, не розуміють себе і не знають себе. Бувають різні варіанти такого покарання. Буває просто відмова у розмові, але якимось чином ще зберігаються інші батьківські функції, ну, тобто за дитиною спостерігаються, більш-менш дотримується режим дня, слідкують за тим, щоб дитина нормально встала вранці, поїла, пішла до школи, якимось чином через третіх осіб контролюються уроки, чи зроблені, чи не зроблені, чи відвідала дитина гуртки, які потрібно їй було. А буває повне виключення дитини з сімейного кола. Його не запрошують їсти або її, не слідкують за дитиною взагалі. Батькам стає байдуже, чи прокинулася дитина вчасно, чи потрапила вона до школи, що з нею було в школі, чи взагалі були якісь гігієнічні процедури з цієї, в цієї дитини, чи має вона одяг нормальний, випрасований і чистий. Дитини просто для них нема. Е, якщо запитати батьків, а що ви хочете цим досягти? Ви це робите для чого? Е, що ви хочете отримати врешті-решт? То батьки відповідають: я хочу, щоб він замислився над своєю поведінкою. Я хочу, щоб він зрозумів, що він зробив. Ми зараз ще повернемося до цієї фрази. Я забула вам сказати ще один вид такого мовчазного покарання, цього вісхолдингу, це коли м- ніби мовчання відбувається, а комунікація досить зневажлива, відбувається через третіх осіб в родині. Ну, це щось на кшталт цього, коли мама не розмовляє, але через батька або через бабусю вона передає наступне повідомлення. Скажіть їй, щоб вона помила руки і прийшла на кухню, вечеря готова. Або скажіть їй, що їй пора спати. Спитайте, чи вона зробила уроки. Або м- Подивіться, вона ще хоче зі мною про щось поговорити. Ні, ну ви подивіться, він ще після цього ще щось і просить в мене. Тобто тут іде не тільки відторгнення тим мовчанням, а ще і таке відверте знущання над дитиною. І знаєте, що жахливе в цій ситуації? Ну, сама жахлива ситуація, про яку я розповіла, і, звичайно, емоції дитини, ми тільки що про це проговорили, жахливість ситуації в тому, що самі батьки вважають, що нічого руйнівного вони не роблять. Тому що вони ж не гвалтують дитину, вони ж фізично над дитиною не знущаються, ми ж дитину не б'ємо, тому ми хороші батьки. Ну, а про цю хорошість ви щойно дізналися. Я вам скажу, що до такого типу покарання приходять батьки теж специфічного типу. Перший тип – це авторитарний тип батьків. Це батьки, яким дуже важливо показати в сім'ї, хто господар. І вони таким чином постійно демонструють свою владу в родині. Я вирішую, буду я тебе сьогодні любити чи ні. Я вирішую, будеш ти дотичний до сімейного кола, будеш ти допущений до сімейного столу, до спільної вечері, до спільного обіду, до спільних розваг чи ні. Це тільки я буду вирішувати. І другий тип – це дійсно тип хороших батьків, які вважають, що їм завжди треба берегти своє обличчя, що висловлюватись дуже емоційно – це неправильно, і вон, для них несприйнятливий цей е, такий тип, знаєте, італійських сімей, там, де скандал за скандалом а, проходить. Тому вони вважають, що, власне, такий тип відносин, такий тип виховання, він абсолютно нормальний, він пристойний. Ну, в очах спільноти вони ж не роблять нічого поганого. Е, ні, ні, не чути криків, не чути скандалів, дитина доглянута, е, все нормально. Ось таких два протилежних типи приходять до виховання мовчанням. Але, як правило, швидше за все, це батьки, у яких самі, в дитинстві яких були аналогічні ситуації з їхніми батьками. Тобто, по відношенню до них їх батьки чинили аналогічним е, таким методом, теж зневажали і теж тривалим мовчанням намагалися їх виховати.
Слід зазначити, що цей метод мовчання, цей вісхолдінг, він застосовується не тільки у виховних моментах з дітьми. Це ще дуже часто використовується дорослими у відносинах з партнерами, з дружиною, з чоловіком, з іншими родичами. Це теж вважається такою нормою, тому що ну, я ж не... Краще я промовчу, да, ніж я зараз наговорю Бог зна що, а так моя емоційність потихеньку спаде і пізніше я почну розмовляти. Єдине, що не замислюється людина в цей момент, як з цим оточуючим, як з цим іншим членом родини. Ну, по-перше, як з цим дітям, які перебувають в цій ситуації, повірте, це все відчувається шкірою. Оця мертва льодяна тиша, вона відчувається шкірою. І друге, партнером. Партнером, проти якого спрямовано це мовчання. Ви думаєте, щось позитивне з цього може вийти? М-м. Партнер так само мучається, партнер відчуває шалену провину, і не факт, що його поведінка буде змінюватися. Бо інакше у вас би це мовчання з роками пройшло, а ви його використовуєте вкотре і вкотре. Так от, якщо ми повернемося до питання, що ви хочете отримати в результаті такого мовчання, такі батьки або такі дорослі скажуть, нехай він, вона поміркують, нехай проаналізують свою поведінку. І якщо ви думаєте, що весь цей час, поки ви мовчите, дитина аналізує те, що вона зробила, ви глибоко помиляєтесь. Дитина не розуміє, чому ви її так караєте. І саме головне, в цей момент, протягом тих всіх днів або тижнів, вона задає собі одне питання, чому зі мною так роблять? Вона відчуває себе занадто жахливо нещасливою. І тут є дві реакції дітей. Якщо в дитини формується схема покірності, так як в клієнтки, про яку я розповідала на початку, то вона буде робити все, щоб попросити у вас пробачення і адаптувати свою поведінку для того, щоб уникнути цього вашого холодного ігнору.
І фактично дитина забуває про себе, перестає себе відчувати, перестає відчувати себе захищеною і, без, і, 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 і відчувати безпеку. І все майбутнє життя в подальшому вона буде таким хибним, адаптивним способом існувати. Бо життям це назвати важко. Кожного разу вона буде ловити цей момент в інших відносинах, щоб уникнути цього покарання. І буде робити все, щоб її таким чином не покарали. Отже, забуваючи про себе, про свої потреби, про свої бажання. І часом гвалтуючи саму себе або самого себе, аби тільки не отримати таке льодяне мовчання у відповідь. Або дитина, якщо вона має схильність до агресивної схеми поведінки, то вона думає, як вам помститися, <clears throat> врешті-решт, або як втекти з дому. У мене є дуже великий досвід роботи з дітьми <clears throat> молодшого шкільного віку <clears throat> і підліткового віку. І розмовляючи з тими дітьми, я в таких випадках, от коли вони мали цей момент от такого покарання, вони завжди мені казали, все, що я хочу зробити, це накопичити певну суму грошей і втікти. Втікти п'ятнадцять, шістнадцять, чотирнадцять років. За підсумком, ігнорування мовчанням – це покарання ваше крижане, не несе ніякого педагогічного ефекту, крім руйнації емоційної сфери дитини і оточуючих, які перебувають в вашому родинному колі. Тому назвати батьків хорошими, які не впускають дитину в тепле, емоційне, сімейне, родинне коло, з прийняттям, я не можу їх назвати, на жаль, хорошими батьками. Я вам ще скажу другий момент. Ви самі навіть не відчуваєте, наскільки багато енергії, якщо ви користуєтесь таким методом, у вас іде на те, щоб витримувати це мовчання. У вас іде шалена кількість вашої внутрішньої психічної енергії на те, щоб тримати цю крижану паузу. Повірте мені, ви просто цю енергію можете використати в іншому руслі, в більш позитивному, на побудову ваших нормальних стосунків.
І, е, знаєте, я цілком допускаю, що діти своєю поведінкою, своїми вчинками можуть легко викликати в нас від маленького роздратування до великої злості. Ну, тому що це абсолютно нормально. Тому що дитина не розуміє часом, що вона зробила, або зробила це навмисно. І цілком розуміє, що в нас може бути шквал емоцій. Ну, просто шквал. Але наша зрілість з вами, яка називається дорослістю, власне, і полягає в тому, щоб дати дитині зрозуміти, що вона зробила, чому це вас так гнітить, або чому це викликало, викликало саме таку емоційну реакцію. І, врешті-решт, обговорити це з дитиною і дати можливість їй проаналізувати з вашою допомогою, чому так не можна робити в подальшому і які наслідки в ідеалі це може мати. Тому е, ви точно маєте право, право на емоційну реакцію, абсолютно. Але вона має бути, ця реакція, дорослою, мудрою і виваженою. Тому, коли дитина щось зробила не те, що ви очікували, краще сісти і сказати: ти вчинив так-то. Це неправильно, тому що. Я зараз настільки сердитий, або я зараз настільки зла, що я навіть не можу зараз про це з тобою говорити. Мені потрібна пауза. Вибач. Коли я зможу, я повернусь до цієї розмови. І ваша пауза не має тривати день, тиждень і місяць. Чим коротше вона буде, тим зрілішою і дорослою людиною ви є. А після цього, коли ви опанували свій емоційний стан, з дитиною треба сісти і обговорити, чому ви вважаєте, що вона зробила неправильно, які наслідки цієї поведінки в подальшому, і поміркувати, яким чином дитина може наступного разу не робити цього. І тоді вам буде легше в першу чергу, і дитина буде розуміти, що це цивілізований, мудрий, зрілий спосіб реагувати на інші негаразди, на те, коли хтось робить не так, як ти очікував.
Я сподіваюся, що ви почули мене. Я сподіваюся, що вашого крижаного мовчання у стосунках з дітьми і з партнерами вашими буде все менше і менше. Ми соціальні істоти. Ми повинні все обговорювати. Саме для того в нас і існує друга сигнальна система, наша мова. Користуйтесь нею. Вона в нас мелодійна, різнобарвна, дуже виразна. І всі свої почуття можна висловити абсолютно нормальною мовою, так, щоб вас зрозуміли і в кінці дати підтримку один одному, любов і повагу. Бережіть себе, своїх дітей, бережіть свій емоційний стан, опановуйте свої емоції і будьте зрілими, хорошими батьками. До наступних зустрічей!